Молодіжний фестиваль «Просто неба», що відбувся у Саджавці, організатори називають етнозлетом. Тут заплановані різноманітні заходи, аби довести молоді, що українське – це модно і стильно.
Щоби популяризувати власне наше українське, рідне, щоби прив'язати дітям, що вишиванку носити – це модно, співати українських пісень – це модно, зберігати наші традиції – це модно і на сьогодні. Щоби ми могли передати їм, а вони вже могли передати своїм дітям.
Художня керівниця Саджавського будинку культури Мирослава Березовська зазначила, що до їхньої ідеї такого заходу долучилося чимало співорганізаторів.
Беруть участь Молодіжна рада Саджавки як організатори, це управління культури, Народний дім, це студія «Зорепад» вокальна, це танцювальний колектив «Дивограй», це молодіжний сектор пані Ірина Єрмоленко, це пластуни, військові.
Значну кількість локацій підготували пластуни.
Ми сьогодні підготували майстерку з виготовлення синьо-жовтих браслетиків, також пластову шоколадку та смачний пластовий обід. Пластова шоколадка – це печиво, згущик, какао та арахіс. Воно разом все дуже смачне.
Долучилось до заходу і добровольче формування територіальної громади.
ДФТГ завжди де молоді люди. <laughs> А запросили нас на цей етнофестиваль, щоб ми поставили мішені, провели якісь навчання невеличкі, такі тренінги для дітей по стрільбі по мішенях, якісь поведінка зі зброєю, повчимо керувати дроном, хто захоче, маємо.
Під час виступу оркестру 10-ї окремої гірсько-штурмової бригади молодь, задіяна у фестивалі, розгорнула 31-метровий державний прапор України. Із Саджавки Богдан Малецький, Галина Ровенчук, телерадіокомпанія «РАІ».